Витік газу на північних потоках стався внаслідок навмисних вибухів. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Єппе Кофод.
These pipelines has been uh, exploded.
Ми змогли встановити, що всі ці витоки спричинили вибухи, ці трубопроводи підірвали, і всі дані, які ми маємо, свідчать про це.
Um, all the data we have and all the information we have uh, suggests that.
Ось чому ми кажемо, що це було зроблено навмисно.
Uh, and that's why we say this is, uh, our authorities say this is uh, intentional.
Газ і далі викидається у Балтійське море. Водночас досі не зрозуміло, хто може стояти за витіканням. Кофод каже, що уряд Данії найближчими днями опублікує результати розслідування. Він назвав вибухи загрозою безпеці Є С.
Uh, it's an uh, attack on European energy infrastructure, and it's something we uh, should respond.
Це атака на європейську інфраструктуру, і ми маємо на неї реагувати.
Росія звинуватила в Н С на Північному потоці один та два Сполучені Штати. Білий дім ці звинувачення відкидає. Водночас міністр оборони Німеччини сказав, що наразі рано когось звинувачувати і слід дочекатися закінчення розслідування. На трубопроводи Північного потоку витратили мільярди доларів. Їх спільно інвестували Росія та європейські партнери. Витоки сталися в кількох місцях у виключних економічних зонах Данії та Швеції. Водночас трубопроводи в цей час не працювали, однак у них попередньо закачали газ на випадок, якщо подача відновиться.